Єрмак фактично на замовлення Зеленського став конструктором системи авторитаризму при дилетантських виконавцях, які зелена влада як вакуум всякий непотріб втягнула в себе. Дійсно, Єрмаку можна певним чином поспівчувати в часи, коли він став керівником Офісу Зеленського. Він стикнувся з тим, що хотілки царя треба виконувати взагалі беззаперечно, бо перший глава Андрій Богдан намагався пояснювати, що це не можна робити з юридичних питань, це неможливо робити з етичних питань, це взагалі неможливо навіть собі уявити, що може відбуватися в демократичній країні. І він був звільнений. А от Єрмак на все казав, так точно, все зробимо, але мав справу з абсолютними дилетантами і пройдисвітами. І він зміг налагодити систему. Як так сталося, спитаєте ви, якщо до цього він був простим київським ларьочником? Ну, це приблизно, як пам'ятаєш, в «Трьох мушкетерах» король, галантерейщик і король, да? І кардинал.
І кардинал.
Да. І от галантерейщик раптом виявився талановитим. Моя версія в тому, що він був не один, що йому допомагав з одного боку його батько, полковник ГРУ Російської Федерації, який мав великий життєвий досвід управління складними людськими організмами. А по-друге, яскравий представник табору ОПЗЖ пан Сергій Льовочкін. Ці дві людини дали йому кадри. Останній, наприклад, делегував йому Подоляка, ну, відомого діяча, який пройшов і Кремль, і Мінськ, і приземлився в Україну, щоб продовжувати свою кар'єру людини з одною зайвою буквою у прізвищі. Потім туди ж появилися представники різних силових відомств, які працювали на Януковича. І так система склалася. І Єрмак, треба віддати належне, давай, якщо об'єктивно говорити, був сильним главою Офісу президента. Інше питання, що він виконував абсолютно непристойні і неприйнятні для демократичної країни задачі, але виконував він їх з результатом, що рідко можна спостерігати серед зелених невігласів.
Я хочу поставити запитання. Всі пам'ятають, коли з'явився Єрмак. Коли Зеленський повернувся з Оману, був звільнений Богдан
От до цього я йду.
і призначений Єрмак.
До цього я йду, що його біографія почалася саме через допомогу людей, які сповідують абсолютно проросійські погляди.
От
І з простого помічника він став главою офісу після Оману.
коли він разом з президентом Зеленським раптом був на всіх екранах українських медіа з чуваком в сандалях. Ну, нам пояснили, що це якийсь дуже важливий представник далекого держави Оман. Потім вони навіть витягнули напівживого султана, який через пару тижнів пішов до Аллаха на той світ. Але сенс був зовсім інший. Там відбулася зустріч із представниками Росії, а конкретно із Патрушевим. Принагідно, хто не знає, зазначу, знаєте, ким зараз працює Патрушев? Крім своїх офіційних титулів. Він сьогодні є координатором соціальних мереж Російської Федерації. Ну, щоб ви розуміли, що ніхто нікуди не пішов. І війна з Україною Росії продовжується в тих же вимірах. І от в Омані відбулася, як кажуть, легендарна зустріч, коли Патрушев, людина такого андроповського, чекістського складу і характеру, і мови тіла, повідомив молодому президенту і супроводжуючого йому родича свого полковника спецслужб Росії, напевно, в минулому, звичайно, але ти знаєш, минулих ні в ГРУ, ні в ФСБ не буває. Він йому пояснив, що у вас, пане новий український президент, є два шляхи. Один шлях – це шлях Ющенка і Порошенка. Це шлях протистояння Росії. Другий шлях – це шлях Кучми і Януковича. Це шлях співпраці з Росією. І ви маєте вибрати, що ви будете робити. І повідомити мені через 5 хвилин. За ці 5 хвилин, щоб вам було легше говорити, нібито сказав Патрушев, ви маєте включити телевізор. Наш шоумен тоді офігів, як кажуть мої джерела, і каже, який телевізор? Будь-який, відповів йому Патрушев. І от вони, Зеленський, під наглядом ще помічника Єрмака, включили там будь-які телевізори в готелі, CNN, BBC, всі показували одну картинку. Російська ПЗРК збила український літак, який здійснював виліт із столиці Ірану.
Тегерану.
Це було психологічний прийом, це була демонстрація довгих рук, і це була, ну, просто доленосна і для Зеленського, і для Єрмака, і, на жаль, пов'язаної з ними України ситуація. Після цього Зеленський почав шукати, на якому літаку повертатися додому, а його не було, бо вони приїхали на таксі. І полетіли назад на таксі, прямо на літаку разом із Патрушевим.
Як розповідають мені досвідчені люди, вони дуже боялися, що приземляться не в Україні, а вже в Росії. Прямо на дорозі, на борту літака був виданий указ про зняття Богдана і призначення Андрія Єрмака. Так почалася кар'єра нового глави Офісу президента. Він не підвів тих, хто планував такі активні мероприятия. І першим справою вони звільнили пронатівського міністра оборони Загороднюка. Другим справою вони змінили начальника Генштабу. Далі почався погром військових кадрів. Нові керівники на цих посадах першою справою зупинили українські ракетні програми. А шоумену підкинули ідею, що зекономлені кошти треба відправити на велике будівництво. І народу сподобається, і 10% на дорозі не валяється. Далі почався демонтаж програми української бронетехніки, програми української спецхімії. Ну, щоб хто не знає, це фактично те, чим заправляють українські ракети. А за часів Турчинова ми досягли закритого циклу виробництва. Тобто ми самі робили корпус, ми самі робили паливо, ми самі мали головки наведення, ну і так далі, все, що потрібно для ракет, і стали п'ятою країною світу, які можуть робити самостійно без допомоги ракет. Все це було кинуто в асфальт. Потім пішли репресії генералів, пам'ятаємо і Марченка, і Павловського, скорочення армії, відведення військ на лінії АТО, залишення неприступних рубежів в Золотому і так далі. Все це відбувалося от буквально зразу після Оману, і скрізь на фотках, якщо ви полистаєте, ви побачите Єрмака. Єрмак заявляв, що ми відводимо війська, і це дуже правильно, президент поставив задачу, і ми достроково це зробимо. Єрмак підтверджував поросячу радість міністра Верещук про те, що ми відкриваємо станцію шатлів на кордоні з тимчасово окупованим Кримом, фактично приготувавши трасу вторгнення на південь України, розмінувавши всі навколишні поля для цієї бази шатлів. Просто автобуси приїжджали, але потім туди приїхали танки. Причому закінчили оцю базу шатлів, анонсовану Верещук і підтриману Єрмаком, за 10 днів до вторгнення. Всього за 10 днів.
В лютому 22-го.
А потім було розмінування акваторії Маріуполя, що дуже допомогло росіянам завести кораблі із палубної крупнокаліберної артилерії, розстрілювати Азовсталь.
Потім було ще багато речей, які, можливо, я пропустив, але все це була робота людини, і я тобі це казав тоді ще в програмі, я ніколи не боявся називати свою думку, я вважав і вважаю Єрмака агентом впливу Російської Федерації. Є різниця між шпіоном і агентом впливу. Так от, Андрій Єрмак як мінімум агент впливу. Все, що він робив до війни, вкладалося в формулу Росії. Саме він був на зв'язку з своїм колегою, главою адміністрації президента Росії, який має прізвище Козак. Саме він з подачі Козака переконував президента Зеленського в тому, що ніякої війни не буде, а проклятий Захід хоче нас посварити. Саме тому в студіях збиралися всі ці наші українські трендоболи, починаючи від там Арахамії, Стефанчука, ну, купи людей, які розповідали, що країни НАТО гірше Скабєєвої, і нас ніякої війни нема. Саме він разом з ще одним діячем з Офісу президента Литвиненком, який на той момент очолював уже не Інститут стратегічних досліджень, а він дійсно, ну, глибокий вчений з великими регаліями, але ще глибший проросійський елемент. Вони його направили на службу зовнішньої розвідки. Ну, ти ж розумієш, що таке...
Керівником.
Що-що?
Керівником.
Керівником. І ти ж розумієш, що таке зовнішня розвідка перед початком вторгнення. І от в умовах, коли 180 тисяч окупаційних військ стоїть навколо України, президент з подачі цих двох діячів, Єрмака та Литвиненка, попри попередження, ну, якщо я не помиляюся, 42 разів натівської розвідки, включно з керівником ЦРУ, який спеціально приїжджав в Україну, та більше сотні попереджень української розвідки, вони втім'яшили в голову Зеленському про те, що війни не буде, а треба готуватися до шашликів. До речі, ну, забігаючи вперед, останнім указом, який проштовхнув через канцелярію Андрій Єрмак декілька днів тому, було призначення цього самого Литвиненка послом в Сербію. Свої не пропадають.
Рятують, скоріше, давай відверто, ми ж пам'ятаємо, як зразу після початку повномасштабного вторгнення миттєво в березні 22-го року Зеленський призначає колишнього міністра оборони Андрія Тарана, того самого, який зірвав обороноздатність України, того самого, який зірвав ракетобудівну програму, того самого, який зразу сказав, що ми до стандартів НАТО ніколи не дотягнемось, і всі гроші фактично повертав на казначейські рахунки, звідки вони йшли до на будівництво доріг, на великі крадівництва. Так от, його призначили в Словенію теж послом.
А цього призначені в Сербію. Все зрозуміло. Давай зекономимо час, щоб не перелічувати всі подвиги агента Козиря перед війною, і просто нагадаємо нашим шановним глядачам. В останній рік перед війною, попри більше 40 офіційних попереджень західної розвідки про неминучість вторгнення, 5 мільярдів доларів пішло не на ЗСУ, а в асфальт. 5 мільярдів доларів. Скільки мінних полів, скільки вогневих пасток, скільки фортифікацій, скільки, зрештою, протитанкових стугн, скільки ракет «Нептун», які на той момент вже давно були, 300-кілометрової дальності, скільки нових розгорнутих корпусів можна було би за ці гроші зреалізувати, ну, може порахувати будь-який учень перших класів. Але ціль була зовсім інша. Ціль була беззахисна Україна перед вторгненням. Я, звичайно, мушу ще нагадати ще один ключовий елемент, до чого штовхнули країну ці діячі. Вони всі війська вивели фактично із півдня, і замість 21 тисячі українських військ, які стояли напроти Чонгару у 16-му році, там залишилося 300 чоловік напівкомплектного батальйону морської піхоти. Всі війська, в тому числі, були відведені з тих точок, на які вказав голова ЦРУ, що привіз перехоплений російський план вторгнення. Гостомель, Чонгар, Чорнобиль. В результаті війська всі пішли на Донбас, в старі зони АТО. Південь був, двері відчинилися, і якщо ви зараз глянете на карту бойових дій, то ви побачите, 90% захопленої території були захоплені в перших декілька тижнів вторгнення, бо південь був фактично зданий. Більше того, окупанти форсували Дніпро, пройшли на цю сторону і рухалися до Одеси. І якби не львівська вісімдесятка, яка підірвала мости на Південному Бузі, вони би через Криве озеро вийшли на Одесу, Придністров'я, і ми були б ще в більш жахливій ситуації, ніж були тоді.
До речі, вибачте, будь ласка,
Тільки випадковість і, чесно кажучи, от самостійні геройські дії відповідного командира, який тоді з боями відступав на правий берег, дозволили нам втримати Миколаїв, а отже Одесу, а отже Південь, а отже взагалі Україну.
хочу трохи додати. Вчора відбулося 6 років, як я, Майк Міргородський, Михайло Забродський, Маша Іонова, Євген Маршал Жуков, Сем Браво. Там величезна кількість людей з ім'ям, з репутацією прийшли брати на поруки генерала Марченка, якого намагалися закрити по сфальсифікованій справі, сфабрикованій. І нам відмовили. Нам відмовили. І якщо би Марченка фактично не викупили внесли заставу за нього, то хто би захищав Миколаїв? Бо саме генерал Залужний відправив Марченка захищати. І фактично сьогодні і миколаївці, і одесити знають, що якщо б не Марченко, то і Одещина, і Миколаївщина вкусила би смак того, що відчув окупований Херсон і Херсонщина. Це страшна правда. Але ще раз кажу, я погоджуюсь з тобою, тоді вже знищували цілеспрямовану обороноздатність країни. Більше того, після того, як Марченко був закритий в в'язниці, після того, до речі, справа досі не закрита, хоча визнають, що нема складу злочину. Це взагалі треш. Так от, після цього не купувалися бронежилети. І коли почалось повномасштабне вторгнення, з'ясувалося, що нема бронежилетів, які потрібні для забезпечення ЗСУ. А в той момент якраз Марченко разом з Полтораком закінчили загальний план і почали його виконувати по забезпеченню 350 тисяч бронежилетів на складах. Вони планували зробити запас. І арештом Марченка цей план був знищений. І Україна зайшла в повномасштабку.
Окей. Для того, щоб вже закінчити цей епізод, ми трошки, мені здається, затягнули. Просто нагадаємо, що не дивлячись на все це, на попередження союзників, на скупчення майже 200 тисяч ворога навколо кордонів, президент України та його офіс так і не видали передбачений законом указ про мобілізацію, так і не видали передбачений законом указ про введення воєнного стану, так і не профінансували нові підрозділи ТРО, які все ж таки закон, про який був прийнятий, які могли би заповнити дірку і на півдні, і на півночі під Черніговом. І все це Залужний мав зупинити тими недостатніми силами, які мав в руках, відбиваючись, в принципі, не завдяки, а попри дії Офісу президента України. І от давай перескакуємо війну, бо це все вже всі пам'ятають. Я нагадував це тільки тому, що
І переходимо до п'ятниці. До п'ятниці, яка відбулася.
да, війна багато стерла, але повірте мені, написати обвинувальний акт про все те, що відбувалося перед війною, по спробах знищити, демобілізувати, роззосередити ЗСУ, справа декількох днів для грамотного прокурора.